Всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ і продовжимо розбирати закон про посилення мобілізації 10449, який був підписаний президентом України 16 квітня 2024 року, 17 квітня вже був оприлюднений в «Голосі України» і набере чинності, звертаю увагу, 18 травня 2024 року. Що там змінилось, записую окреме відео, розбираю його поступово, залишу тут посилання і дивіться обов'язково на моєму каналі, їх вже дуже багато. Всі аспекти пробую розібрати. Він 90 сторінок має, тому розбираю поступово. В цьому відео поговоримо про відсрочку від мобілізації, що передбачена статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вона наразі дуже змінилась. Також окремі аспекти запишу. Тут щодо відстрочки саме багатодітним сім'ям, тобто сім'ям, де є троє і більше дітей віком до 18 років. Що там змінилось? Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, слухайте дуже таке змістовне відео з цього питання, які є під умови наразі. В діючій редакції, поки не вступив у нас в законну силу цей закон до 18 травня, звертаю увагу, діє редакція щодо відсрочки від мобілізації у вигляді такому, що якщо у вас на утриманні є троє або більше дітей до 18 років, ви маєте право на відсрочку від мобілізації. В законі 10449, який набере чинності 18 травня, викладено трошки інакше. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, як було і в попередній редакції, крім тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Цього раніше не було. І тут в цьому висловленні вся, скажімо так, вся суть. Надало в нас роз'яснення вже з цього питання Міністерство юстиції України. Звісно, коли був оприлюднений текст, фінальний текст закону, це підняло дуже багато питань, і вже Міністерство юстиції відреагувало. Яким чином, що воно зазначає і як буде це відбуватись, як буде позбавлятися відсрочки особа, як вона буде надаватись, зараз в цьому відео про це і поговоримо. Так, Міністерство юстиції повідомило, що нині батьки трьох чи більше дітей мають право на відсрочку від військової служби, однак, згідно з новою версією закону про мобілізацію, невдовзі за несплату аліментів понад 3 місяці хоча б за одну дитину боржників буде позбавлено цього права. За словами заступника міністра юстиції з питань виконавчої служби Андрія Гайченка, мобілізація для такої категорії осіб ні в якому разі не має бути покаранням.
Бо військова служба – це обов'язок і як батьківська відповідальність, плюс справді є категорія таких батьків, які хотіли б сплачувати аліменти, але не мають роботи. Враховуючи достатньо високі зарплати в ЗСУ, це буде якраз механізм та можливість достатньо швидко погасити борги. Отак бачу у нас це Мін'юст. Головне, діти отримують фінансове забезпечення. На цьому наполягає у нас Андрій Гайченко. Зазначається, що у разі погашення заборгованості право на відстрочку буде повернуто. Тобто, якщо у вас не було заборгованості, ви отримали право на відстрочку, з'явилась заборгованості, вас позбавили права на відстрочку. Зараз зазначу, як це саме буде відбуватись. Якщо ви погасили заборгованість, ви також отримали право на відстрочку, тобто воно повернуто. Станом на 1 березня 2024 року на виконанні в органах Державної виконавчої служби перебуває 520 і 200 тисяч документів про стягнення аліментів. У середньому по країні чисельність неплатників аліментів півмільйона, з яких станом на березень 16 200 осіб, 3% це жінки. Дуже високий показник на все населення. У бухгалтеріях підприємств, установах, організаціях з метою відрахування аліментів заробітної плати, доходів, пенсій боржника перебуває 261,5 тисячі постанов про звернення стягнення на доходи боржника. Мається на увазі постанови державного виконавця. До речі, записував відео, як перевірити себе в державному реєстрі боржників. Залишу посилання тут, обов'язково подивіться, може ви і не знаєте, що на вас вже відкрите виконавче провадження. Кількість документів, за якими сума заборгованості сукупно перевищує суму платежів за 3 місяці, складає 183 тисячі. Ну, немала сума. Водночас примусове виконання близько 100 тисяч виконавчих документів ускладнено непрацевлаштованістю боржників, веденням аморального способу життя, небажанням сплачувати аліменти. За словами цього ж Андрія Гайченка, боржники з аліментів не завжди є фінансово неспроможними, однак ці люди умисно переписують майно і статки на родичів, аби виконавча служба не могла стягнути борги. Ну, звертаю увагу, що виконавча служба, якщо у вас є якесь майно, вона накладає на це майно арешт і має право його реалізувати і за рахунок цього майна погасити вашу заборгованість. Хоча, згідно з чинним законодавством, за несплату аліментів вони потрапляють до єдиного реєстру боржників з блокуванням банківських карток, забороною на виїзд, керування транспортним засобом, користування вогнепальною зброєю та навіть достатньо жорсткі обмеження не зупиняють боржників. Звертаю увагу на це посадовець. Заступник міністра уточнив, що точної статистики батьків-боржників за понад 3 місяці, які мають трьох чи більше дітей, немає, однак це не менш ніж 20 тисяч людей, які можуть втратити відсрочку. Міністерство юстиції вже обмінюється інформацією з Державною міграційною службою, виконавці отримують дані з Єдиного державного демографічного реєстру про реєстрацію місця проживання фізичної особи боржника, тобто адреси таких аліментних Ухилянтів відомі. До речі, записував відео щодо ухилянта боржника за аліментами за кордоном, як його розшукати. Залишу посилання тут. Самі виконавці можуть формувати платіжні інструкції на списання боргів в електронній формі і кількома кліками направляти клієнт банкам боржника. Протягом 2023 року, державні виконавці стягнули 10 мільярдів гривень аліментів, а за січень-лютий 1,8 мільйонів гривень. Також зауважу, що заборгованість з аліментів стягують незалежно від досягнення дитиною повноліття, а якщо дитина продовжує навчання до досягнення нею 23 років. Так, як це буде працювати? Конкретна процедура. Після того, як новий закон про мобілізацію набере чинності, нагадую, це 18 травня, військовозобов'язані батьки трьох чи більше дітей мають з'явитись до ТЦК протягом 60 днів. Такі громадяни, не лише чоловіки, а й жінки з фармацевтичною чи медичною освітою, повинні довести право на відсрочку і не лише факт батьківства трьох або більше неповнолітніх дітей, а тепер і відсутність заборгованості, якщо мусять сплачувати аліменти. Навіть якщо така заборгованість буде понад 3 місяці з виплат одній дитині, людина втратить право на відсрочку. ТЦК, що будуть робити ТЦК з цього приводу? ТЦК подаватимуть запити в Державний реєстр боржників та виконавчих проваджень. Реєстр відправлятиме у відповідь довідки за зразком довідки про несудимість. Ну, начебто все зрозуміло, тому що таке питання більш щодо довідок і ТЦК, воно більш незрозуміло, тому що дуже багато питань наразі якихось довідок хочуть бачити ТЦК, але деякі взагалі не передбачені діючим законодавством. Ну, як, наприклад, довести, що ти в сім'ї один син і маєш право на утримання своїх батьків, які мають інвалідність, і інших в тебе братів, сестер немає, і дітей в них немає. Тобто ТЦК вимагає в нас якусь довідку, таку довідку ЗАГСи, РАКси не надають, і тому це є проблемою. Тут все начебто зрозуміло. Приходиш до ТЦК, кажеш, в мене троє дітей, вони кажуть, що там є якісь обов'язки немає, перевіряють це через реєстр боржників, в реєстрі боржників тебе немає, все начебто зрозуміло, роблять витяг, де тебе там не існує в цьому реєстрі боржників, тому я думаю, з цим питань не повинно виникати. Але ну, подивимося, як це буде працювати на практиці. Далі ТЦК буде ухвалювати рішення щодо наявності або відсутності права на відсрочку. І у Мін'юсті нагадали, що з січня 2024 року мінімальний гарантований розмір аліментів становить для дітей віком до 6 років це 1281 гривня, для дітей віком від 6 до 18 років це 1598 гривень. Отакі малесенькі суми.
Також у відомстві наголосили, що в законодавстві немає жодних обмежень на стягнення аліментів з військовослужбовців. А ще 16 лютого 2022 року уряд ухвалив постанову номер 122 про внесення змін до постанови КМУ від 26 лютого 1993 року номер 146, якою уточнив, що стягнення аліментів з військовослужбовців провадиться з усіх видів грошового забезпечення, крім грошового забезпечення, що не має постійного характеру. Ну, як ми бачимо, це було ще до повномасштабного вторгнення РФ на територію України і, скоріш за все, воно не змінювалось. Стягувач може письмово звернутися до виконавця із заявою, де вказати про те, що боржник мобілізований на військову службу, і зазначити номер частини, якщо його відомо. Якщо виконавець не знає адреси військової частини боржника, він повинен надіслати документи щодо стягнення аліментів до Міноборони України, після чого ці документи будуть передані до бухгалтерії військової частини, надалі аліменти виплачуватимуть з доходів боржника. Також нагадую, що закон про посилення мобілізації дозволяє ТЦК підписувати електронну повістку цифровим підписом. Розбирав це питання в окремому відео, залишу тут посилання, подивіться. Ну, тобто там в нас вже деякі питання, які пов'язані з цим, з електронним цифровим обігом інформації, з цифровізацією військового обліку, тобто все це в нас на сьогоднішній день пов'язано. І у громадян є час, щоб повідомити свій мобільний телефон, реальну адресу і електронну поштову адресу 60 днів з моменту набуття законної сили цьому закону. Це також все пов'язано. Тобто за цей період ТЦК очікує, що ви повідомите не лише ці дані, а й дані, що у вас є право на відстрочку. Звісно, якщо ви таким правом володієте, якщо ви бажаєте ним скористуватись, то краще про це повідомляти завчасно, а не тоді, коли отримав повістку. Записав окреме відео, розбирав рішення суду, залишу тут посилання щодо необхідності чи бажаності, скажімо так, повідомити ТЦК про право на відстрочку. Якщо було цікаво, підписуйтесь на канал, далі буду розбирати також окремо тезиси і про мобілізацію закону, і інші також законопроекти. Їх наразі дуже багато, дуже багато судових рішень цікавих. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.